Банда Audi, відома своїми зухвалими та жорстокими пограбуваннями, з'явилася на злочинній арені в Нідерландах приблизно у 2015 році. Група швидко здобула прізвисько «Банда Audi» завдяки своєму характерному почерку, викраденню та використанню надзвичайно швидких спортивних автомобілів марки Audi, які давали їм перевагу над поліцією під час втечі. Ці люди були не просто випадковою групою осіб, а організованою злочинною мережею, що складалася переважно з молодих чоловіків, здебільшого марокканського походження. Хоча багато з її учасників мали нідерландські паспорти, вони мали марокканське коріння, що додавало ще один вимір до цієї історії та викликало гарячі суперечки в Нідерландах щодо інтеграції і соціальних проблем у великих містах. Багато членів банди походили з проблемних районів Амстердама, Роттердама та Утрехта, місць, де високий рівень безробіття та відсутність перспектив для молоді є звичними явищами. Саме в таких містах банда вербувала нових учасників, приваблюючи їх обіцянками легких грошей і високого рівня життя. Спочатку банда спеціалізувалася на викраденні спортивних автомобілів, особливо моделей Audi, які мали достатню потужність, щоб відірватися від поліцейських патрулів. Автівки зазвичай викрадали в Німеччині, а потім переправляли до Нідерландів, де вони використовувались у зухвалих пограбуваннях. Група добре знала місцеві дороги та короткі шляхи, що дозволяло їм перехитрювати поліцію під час переслідування. Угрупування також використовувало своє знання місцевих сервісів і технічні ресурси, що дозволяло їм модифікувати автомобілі для злочинної діяльності. Вони часто демонтували GPS-системи та інші пристрої стеження, щоб ускладнити їхнє виявлення. Спочатку банда зосереджувалась на пограбуваннях ювелірних магазинів та бутиків класу люкс, проте згодом вони змінили свій стиль дій і переключилися на банкомати. Банкомати виявились надзвичайно вигідними цілями, оскільки спеціалізовані методи зламу дозволяли їм захоплювати великі суми готівки. Використовуючи свої навички та технічні знання, банда Audi провела серію найвидовищних підривів банкоматів по всій території Нідерландів, а згодом і в Німеччині. Кожне пограбування було ретельно сплановане і виконане з годинниковою точністю, що дозволяло грабіжникам зникнути з місця події ще до прибуття поліції. Друзі, я дуже дякую вам за вашу активність. Давайте і під цим відео насипемо лайків, і не забувайте писати свої враження і думки про історії. Пограбування банкоматів стало основним джерелом доходу банди, і злочинці довели цю техніку до досконалості. Вони робили складні методи і постійно адаптувалися до нових заходів безпеки. Щоб зламати банкомат і дістати готівку, банда Audi найчастіше використовувала метод газового вибуху. Цей спосіб передбачав закачування займистого газу всередину банкомата, після чого він підривався, що дозволяло розірвати пристрій і дістатися до готівки. Хоча цей метод був дуже ризикованим, він дозволяв злочинцям отримати великі суми грошей за короткий проміжок часу. І завдяки спеціально модифікованим машинам Audi втеча проходила надзвичайно швидко, часто ще до того, як на місце встигали прибути правоохоронці.
Навіть якщо місце було під відеонаглядом. З часом нідерландські органи влади усвідомили, що мають реагувати на зростаючу хвилю таких атак. Банки у співпраці з поліцією почали впроваджувати різні запобіжні заходи. Одним із перших стало запровадження нічної заборони на зняття готівки з 22 до 7 ранку. Ідея полягала в тому, щоб обмежити доступ до банкоматів у нічний час, адже злочинці зазвичай діяли вночі, коли вулиці порожні і ризик бути спійманими значно нижчий. Окрім обмежень у часі, банки також почали переміщувати банкомати з небезпечних районів у більш захищені місця, наприклад, всередину будівель або в зони з додатковими заходами охорони. Крім того, були впроваджені нові технології захисту готівки, зокрема механізми, які розбризкували спеціальне чорнило на банкноти у разі вибуху. Якщо банкомат намагалися підірвати, чорнило розтікалося по грошах, роблячи їх непридатними до використання та легко впізнаваними. Однак банда швидко навчилася обходити систему захисту з чорнилом, що змусило банки впроваджувати ще складніші заходи. Так з'явилася так звана клейова безпека. Вона спрацьовувала в момент вибуху, перетворюючи банкноти на суцільний клеєвий блок. Це був тип захисту, який злочинцям було значно важче подолати. Стикнувшись із такими новими заходами, банда Audi почала переносити свою діяльність до Німеччини. Хоча банкомати в Німеччині мали базові засоби безпеки, багато з них не були оснащені нічною забороною на зняття готівки чи клейовими системами. Німецька влада, спершу не готова до хвилі підривів банкоматів, швидко зрозуміла, що за цим стоять злочинці з Нідерландів. У результаті міжнародної поліцейської співпраці були розпочаті спільні операції з упіймання членів банди, що змусило злочинців ще більше вдосконалити свої методи та шукати нові слабкі місця в системах безпеки. Серія жорстоких пограбувань у Нідерландах, а згодом у Німеччині створила величезний тиск на владу, змушуючи будь-що зупинити банду Audi. Кожне нове пограбування призводило до більших збитків і зростаючого відчуття небезпеки. Після кожної атаки поліція організовувала облави, але злочинці використовували швидкі і маневрені автомобілі, залишаючи переслідувачів далеко позаду. Банда стала майже недосяжною, а її жорстокі напади на ювелірів та банкомати викликали страх не лише в Нідерландах, а й усій Європі. Нідерландська поліція була безсилою перед зухвалістю та швидкістю, які забезпечували ці автомобілі. Машини, які обирали злочинці, були оснащені потужними двигунами та системою повного приводу, що дозволяли їм швидко маневрувати і набирати швидкість навіть на вузьких міських вулицях. Злочинці також мали відмінне знання місцевих доріг, скорочених маршрутів і малолюдних шляхів, що давало їм змогу легко уникати поліцейських блокпостів і вводити правоохоронців в оману. З часом банда почала розширювати свою діяльність у Німеччині, де Пограбування банкоматів стали їхнім новим пріоритетом. Спостерігаючи зростання кількості таких випадків, німецька поліція розпочала співпрацю з нідерландською стороною, адже метод дій, швидкість та навіть фірмові Audi були безперечно пов'язані саме з бандою Audi. В межах цієї співпраці правоохоронні органи обох країн розробили вдосконалені методи відстеження викрадених автомобілів. Вони зосередилися на моніторингу викрадених Audi від моменту їхнього зникнення зі стоянок чи вулиць і до моменту використання в злочині. Нідерландські та німецькі правоохоронці також почали обмінюватися даними з камер спостереження, щоб точно відслідковувати маршрути втечі банди та прогнозувати, де вони можуть завдати наступного удару. Крім того, на кордонах було запроваджено додатковий контроль, а на автомагістралях посилені патрулі, особливо в районах, де вже фіксувалась активність банди Audi. Ці спільні зусилля ускладнили пересування злочинців, і поліція поступово почала наближатися до банди. Однак, незважаючи на всі ці заходи, погоні залишалися складними. Завдяки своїй мобільності і маневреності банда неодноразово тікала з-під самого носа поліції під час засідок та операцій. Бандити стали справжнім міжнародним викликом, і тільки співпраця європейських силових структур давала шанс на протистояння цій загрозі. Перше гучне пограбування відбулося у 2016 році в місті Бра. Банда протаранила викраденим Audi вітрину ювелірного магазину класу люкс, пробивши систему безпеки з неймовірною силою. До того, як поліція встигла зреагувати, грабіжники увірвалися всередину і викрали годинники та прикраси на сотні тисяч євро. Уся операція тривала менше 3 хвилин. Свідки описували її як блискавичне пограбування, а банда одразу зникла, залишивши по собі лише руйнування і сліди шин. Незважаючи на швидку реакцію поліції, шансів наздогнати грабіжників не було, що ще більше змінило легенду про їхню невломимість. Друге відоме пограбування відбулося в Ейндговені у 2017 році і продемонструвало ще більшу винахідливість і точність дій. Цього разу вони використали два викрадені спортивні Audi, щоб заплутати поліцію. Один автомобіль використовував роль приманки, водій навмисно втягнув поліцію в погоню, створивши ілюзію втечі. Тим часом основна група використала другий автомобіль для самого пограбування і стрімкої втечі з місця подій. Завдяки цій хитрій маневреності поліція була буквально введена в оману, а злочинцям вдалося зникнути з чималим уловом. Однак найзухваліше пограбування приписується подіям 2018 року, коли банда вирішила атакувати банкомат просто в центрі Амстердама поруч із численними камерами спостереження та охороною. Вони використали газ, щоб підірвати банкомат, а потім скористались хаосом диму та уламків скла, зібрали гроші і зникли. Їхня здобич сягала десятків тисяч євро. Однак, попри наявність записів з камер спостереження, зображення були розмиті через дим, що робило неможливим чітко ідентифікувати злочинців. Кожне з цих пограбувань доводило, що ця банда мала не лише швидкість і силу, а й стратегічний підхід до своїх дій, демонструючи велику гнучкість у зміні методів. Саме ця комбінація грубої сили з тактичним мисленням робила їх надзвичайно складною мішенню для правоохоронців і перетворила банду на моторошний символ сучасної злочинності не лише в Нідерландах, а й за їхніми межами.
Протягом тривалого часу ця група осіб залишалася поза досяжністю правосуддя, успішно уникаючи як нідерландської, так і німецької поліції. Банда здобула репутацію завдяки своїм блискавичним пограбуванням, які відбувалися у різних локаціях, часто менш ніж за кілька хвилин. Їхня здатність діяти швидко та чудова координація дозволяли проводити атаки ще до прибуття поліції, а завдяки потужним автомобілям їм легко вдавалося втекти з місця злочину, що, здавалося, робило їхній арешт майже неможливим. Однак, попри свою гнучкість банди, правоохоронці не сиділи, склавши руки. З часом були вжиті скоординовані заходи, щоб зруйнувати діяльність злочинної групи. Ключову роль у цьому відіграли вдосконалений аналіз відеокамер спостереження та ретельне прослуховування перехоплених телефонних розмов, що дозволило ідентифікувати не лише членів банди, а й детально зрозуміти схеми їхньої діяльності. Поліція почала поєднувати різні інциденти, складаючи повну картину діяльності банди. Завдяки міжнародній співпраці правоохоронних органів було встановлено кількох ключових учасників банди, а це стало початком підготовки рейдів у 2018 році. Прорив стався, коли були проведені скоординовані рейди в кількох локаціях, що призвело до арешту ключових підозрюваних. Ці дії були ретельно сплановані та передбачали взаємодію між різними правоохоронними структурами, що значно підвищило їхню ефективність. Попри ці арешти, експерти зазначають, що організаційна структура банди була однією з причин її виживання. На відміну від традиційних злочинних угрупувань, Audi банда діяла як loosely connected, слабо пов'язана мережа злочинців без жорстокої ієрархії. Така структура дозволяла членам діяти автономно. Коли одне з'єднання ланцюга вибувало, інші могли легко продовжити діяльність або переміститись в інші регіони, наприклад, до Німеччини чи Бельгії, де банкомати мали менш розвинену систему безпеки. Саме тому, попри численні арешти, досі надходять повідомлення про нові пограбування за схожим сценарієм. Це свідчить про те, що деякі учасники Audi банди або люди, навчені їхніми методами, можуть діяти самостійно або продовжувати пограбування під іншими назвами. Хоча банда як організована структура була знищена, її методи стали джерелом натхнення для інших злочинів, що ще раз підтверджує сильний вплив, який вона мала на кримінальний світ. Попри те, що вони були розгромлені як організована група, стиль пограбування, який вони запровадили, залишив помітний слід у кримінальному середовищі. Нові банди почали переймати подібні стратегії, змушуючи правоохоронців постійно вдосконалювати системи безпеки та методи переслідування злочинців. Тому, хоча ця сумнозвісна банда і була знищена, її спадщина продовжує жити в злочинному світі, впливаючи на майбутнє покоління злочинців, які намагаються повторити їх успіх. Це була історія банди Audi, угрупування, що залишило глибокий слід у кримінальній хроніці Нідерландів і Німеччини. А що ви думаєте про їхні методи? І як, на вашу думку, найефективніше боротися з подібною злочинністю? Напишіть про це у коментарях або ж напишіть, чому вони попалися, на вашу думку.
Це угрупування – справжній жорстокий злочинний синдикат, який переважно діє в Європі і відомий торгівлею забороненими препаратами, насильством та впливом, що виходить далеко за межі окремих країн. Щоб зрозуміти, що собою представляє макромафія, потрібно повернутися до її витоків, які сягають у 80-х і 90-х роках, коли багато сімей з Марокко емігрували до Нідерландів і Бельгії. Ця міграція була пов'язана з державними програмами вербування робочої сили. Марокканців залучали як фізичних працівників для подолання дефіциту робочих рук у Західній Європі. У ті часи почали формуватися райони з великою кількістю мігрантів, які часто стикалися з соціальними проблемами, відсутністю інтеграції, безробіттям і маргіналізацією. Саме в таких умовах почали з'являтися молодіжні групи, які згодом перетворилися на банди, що займалися дрібними злочинами, крадіжками та торговлею забороненими препаратами. Однак справжній розвиток макромафії як організованого злочинного синдикату припадає на період між 2000 і 2010 роками. Саме в цей час торгівля котиками стала основним джерелом їхніх доходів. Розширення глобальних торговельних маршрутів та зростання популярності порошку в Європі створили ідеальні умови для розгортання цієї організації. Порти в Роттердамі, це Нідерланди, та Антверпені, це Бельгія, стали ключовими. Транзитні точки для великих партій котиків із Південної Америки дозволяють макромафії накопичувати великі статки та вплив. Назва макромафія проходить від марокканського коріння багатьох її учасників і може перекладатися як марокканська мафія. Хоча не всі члени походять із марокканської громади, їхня спільна сімейна історія і зв'язки відіграють важливу роль у структурі та ідентичності угрупування. Цей культурний фактор також сприяв формуванню довіри та лояльності всередині організації, що є вирішальним у кримінальному світі. Одним із головних джерел доходу цієї злочинної групи є, звичайно, торгівля котиками. Їх я буду так називати, бо YouTube такі терміни не дуже любить. Вони діють у великих масштабах, контролюючи ринки збуту в Європі через контроль над контрабандними маршрутами в Антверпені та Роттердамі, двох найбільших портах Європи. Ці порти є ключовими пунктами для постачання котиків із Південної Америки. І завдяки співпраці з колумбійськими та мексиканськими картелями макромафія отримує доступ до дешевих і великих партій порошку, що дозволяє їм конкурувати з іншими злочинними угрупуваннями за ціною та обсягом. Щоб ефективно проводити свої операції, макромафія опанувала кілька важливих логістичних і технологічних стратегій. Важливою складовою їхнього успіху є розгалужена мережа контактів серед працівників портів. Завдяки цьому вони можуть безпечно переправляти порошок, ховаючи його в контейнерах із легальним вантажем. Серед методів техніка Rip-on Rip-off, яка полягає в заміні вантажів у контейнерах без відома власника, а також використання систем відстеження, що дозволяло швидко визначати місцезнаходження партій. Працівників портів часто шантажують члени мафії, погрожуючи розголошенням компрометуючої інформації про них. Макромафія застосовує різноманітні методи тиску на працівників портів і митниць, завдати шкоди їхнім родинам або вдаватися до інших форм помсти. Такий тиск змушує багатьох погоджуватися на співпрацю.
навіть якщо раніше вони не мали жодного стосунку до злочинності. Іноді мафія також платить значні суми за одноразову допомогу, що змушує деяких ризикувати заради швидкого прибутку. Крім того, до угрупування входить багато корумпованих посадовців із митниці, служби безпеки та поліції. Завдяки їхній підтримці організація уникає перевірок на кордонах і в портах, що мінімалізує ризики втрати партій котиків. Наприклад, у Роттердамі було виявлено, що деякі митники повідомляли мафії про заплановані інспекції і сприяли контрабанді нелегальних вантажів через митні процедури. Завдяки таким досконалим логістичним схемам і розгалуженій мережі зв'язків ця жорстока організація значно розширила свою діяльність по всій Європі. Останніми роками вона проникла на ринки Бельгії, Німеччини, Іспанії, а також Східної Європи. Їхній порошок навіть потрапляє до Великої Британії та Скандинавії, де макромафія конкурує з місцевими угрупуваннями та міжнародними злочинними організаціями. Банда також розробила модель співпраці з іншими місцевими злочинними групами. Замість прямих зіткнень вони пропонують нижчі ціни та стабільні поставки, що дозволяє їм укласти союзи і розширювати свій вплив. В Іспанії вони використовують порти Середземномор'я як транзитні пункти для порошку, що надходять до Західної і Північної Європи. Макромафія інвестує у сучасні технології, які підтримують їхні операції. Крім використання зашифрованих месенджерів, таких як SkyECC та EncroChat, вони застосовують дрони для спостереження за портами і вантажами, а також GPS-системи для відстеження контейнерів. Використання цих технологій дозволяє їм швидко реагувати на потенційні загрози, такі як митні інспекції, а також оптимізувати логістику своїх поставок. Нині ця злочинна група контролює значну частку європейського ринку кокаїну, приносячи мільярди прибутку щорічно. Незважаючи на зусилля правоохоронних органів, їхня організаційна структура та здатність швидко адаптуватися робить їх однією з найпотужніших злочинних груп у Європі. Їхній вплив входить далеко за межі торгівлі котиками. Він охоплює відмивання грошей, торгівлю зброєю та інші форми організованої злочинності. Одним із ключових аспектів їхніх операцій є технологічна експертиза, особливо у сфері комунікацій. З огляду на розслідування поліції та необхідність діяти підпільно, група використовувала зашифровані месенджери. Це дозволяло їм вести переговори та планувати операції, які майже неможливо розшифрувати для правоохоронців. Завдяки цьому мафія могла координувати міжнародні дії, будучи впевненою, що їхні повідомлення не будуть перехоплені. Проте у 2020 році стався прорив. Міжнародні правоохоронці зламали захист EncroChat та SkyECC. Внаслідок цього поліція отримала тисячі повідомлень, які відкрили жорстокі деталі їхніх операцій, плани вбивств, імена та дані осіб, пов'язаних із організацією. На підставі зібраних доказів було проведено серію арештів. Одним із найвагоміших став арешт Редана Тагі, чи Тагі, нібито лідера макромафії, якого затримали 9 грудня 2019 року у Дубаї. Він ховався там кілька років, використовуючи підроблені документи і ведучи розкішний спосіб життя. Перед тим, як його затримати, завдяки міжнародній співпраці, Редан Тагі ховався за кордоном. Після арешту його депортували до Нідерландів, де він наразі відбуває довічне ув'язнення. Йому пред'явлено звинувачення у керівництві злочинною мережею, організації вбивств та торгівлі котиками. Процес над Реданом Тагі, відомий під прізвищем Моранго, став один із найбільших викликів для голландської судової системи через масштабність злочинної діяльності, жорстокість дій та погрози на адресу свідків і учасників судового процесу. Суд в Амстердамі посилив заходи безпеки до небаченого раніше рівня. Засідання проходять у спеціально захищеному суді, який називають бункером, оточеному бар'єрами, камерами та патрулями озброєного персоналу. Через страх перед спробами залякування чи нападами була посилена охорона суддів, прокурорів та свідків. Деяким свідкам надали нові імена в рамках програми захисту свідків. У випадку з ключовим свідком Набілем Бі були запроваджені особливі заходи безпеки після вбивства його брата і адвоката у 2019 році. Крім того, під час судового процесу навколо будівлі суду збільшили кількість озброєних охоронців, а всім, хто заходить до зали суду, доводилося проходити ретельний огляд. Усі ці заходи свідчать про величезну загрозу, яка ця організація становить для голландського суспільства та системи правосуддя. Серед затриманих були особи, відповідальні за логістику та фінанси організації. Наприклад, одним із них, працівник на прізвище CR, вважається правою рукою Тагі. Його затримали в Колумбії та екстрадували до Нідерландів. Також багато осіб, пов'язаних із макромафією, досі перебувають під вартою в очікуванні суду за звинуваченнями в замовних вбивствах і торгівлі забороненими препаратами. Завдяки зламу до вище згаданих месенджерів правоохоронці отримали доступ до доказів проти інших злочинних угрупувань, що співпрацюють з макромафією у Бельгії та Франції. Десятки людей були затримані, серед них озброєні постачальники та посередники, причетні до контрабанди кокаїну. Хоча ці операції стали серйозним ударом для організації, макромафія продемонструвала здатність адаптуватися і продовжує працювати, замінюючи свої методи відповідно до обставин. Ще однією характерною рисою цієї злочинної групи є їхня надзвичайна жорстокість і безжальність у боротьбі за вплив. У 2012 році почалася так звана МРО-війна, серія кривавих внутрішніх конфліктів, що виникли через суперечки між різними угрупуваннями за контроль над наркотрафіком і частками прибутків від торгівлі котиками. Вирішальною подією, що призвела до загострення конфлікту, стало зникнення партії порошку вартістю на десятки мільйонів євро. Взаємні звинувачення у втраті грошей спричинили серію нападів та вбивств. Відомі мафіозі, такі як Редан Тагі та Нео Фасі, почали жорстоко змагатися, усуваючи своїх суперників. Ця війна перетворилася на тривалий конфлікт, що зачепив не лише кримінальний світ, а й суспільство загалом. Одним із прикладів були так звані публічні страти – вбивства, що здійснювалися на очах у людей для залякування суперників і потенційних свідків.
Члени макромафії стали відомі своїми екстремальними методами залякування, серед яких викрадення, катування та жорстокі вбивства. Невинні люди також ставали жертвами їхніх конфліктів. Одним із найвідоміших випадків стало вбивство брата ключового свідка, який погодився свідчити проти Тагі. Це вбивство було попередженням для всіх, хто міг задуматися про співпрацю з поліцією. На жаль, схожа доля спіткала і їхнього адвоката, що шокувало громадськість і підкреслило далекосяжний вплив і безжальність цієї групи. Одним із найбільш приголомшливих відкриттів історії діяльності макромафії стало виявлення таємного місця катувань поблизу Роттердама у 2020 році під час розслідування зламу шифрування EncroChat. Поліцейські знайшли промислові контейнери, переобладнані для камер тортур. Шість із цих контейнерів були оснащені звукоізоляційними стінами, спеціальними гачками, ременями для нерухомого утримання жертв та іншими знаряддями катувань. Один із контейнерів був обладнаний як тюремна камера, ймовірно, для утримання заручників. Це відкриття шокувало суспільство, адже показано, на що здатна ця злочинна група задля залякування опонентів і утримання влади у своєму середовищі. Іншим шокуючим випадком, пов'язаним із макромафією, стало вбивство відомого журналіста, розслідувача Пітера Ердева, який роками висвітлював їхні злочини та підтримував родини жертв. Дева був застрелений у липні 2021 року в центрі Амстердама, що викликало міжнародний резонанс. Вбивство здійснили громадяни Польщі, які виконували роль кілера, що підкреслює транснаціональний характер діяльності цієї організації. Цей жорстокий напад знову засвідчив, наскільки небезпечною є макромафія для системи правосуддя та свободи преси. Незважаючи на зусилля правоохоронних органів, макромафія залишається потужним гравцем на європейському ринку котиків, використовуючи свої жорсткі методи та передові технології, щоб утримувати свої позиції. Вплив макромафії на популярну культуру не можна ігнорувати. Телесеріал «Макромафія», який у вигаданій формі відображає події, натхненні реальними діями цього синдикату, здобув величезну популярність у Нідерландах та Бельгії. Цей проект привернув увагу медіа та глядачів, адже точно показує жорстокість і складність організованої злочинності в Європі. Серіал також демонструє життя молодих людей, які потрапляють у мафіозні структури, і наслідки вибору такого шляху. Водночас проект викликав суперечки, дехто вважає, що він може прославляти злочинність. Макромафія – це захоплива, але жахлива тема. Це історія про великі гроші і жорстокість і владу, яка продовжує розвиватися просто на наших очах. Сподіваюся, цей випуск допоміг вам краще зрозуміти, що таке кримінальний світ Європі, в якій все ідеально і всі в неї хочуть. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про діяльність цих злочинних груп і чи взагалі чули про них. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски про злочини в західних країнах.